Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у продаж залітає Renault Megane два в кузові універсал з двигуном один і дев'ять D C I. Потужний, надійний, перевірений часом, такий як в трафіку. Які є плюси цієї машини, що вона по кузову ціленька, має два косметичних підкраси. Косметичних, зараз все покажу. Ось такий вигляд машинка має. Затонована, передні вікна термальною плівкою, так щоб можна було виїжджати за кордон. Ось такий стан. Доволі гарний, як на дві тисячі п'ятий рік. Які, які ще плюса машини: на двісті п'ятдесят тисяч поміняно зчеплення і демпфер комплектом, люк. На двісті п'ятдесят п'ять, якщо я не помиляюсь, там є запис, наклейка під капотом. Заміна ремня Г Р М і помпи. Ролики Г Р М, помпа. Зараз двісті шістдесят вісім машина після того проїхала чотирнадцять тисяч. По ходові, по електриці ніяких запитань немає. Гальма добрі. Коробка перемикається чітко, легко. Диски, колодки в гарному стані. Оптика в гарному стані. Ось такий загальний вигляд машинки. Покажу в салоні. Машина чиста, не грязна, хімчистку робити не треба. Ось такий стан. Ось такий стан. Машина по комплектації має чотири склопідіймача, бортовий комп'ютер, автосвітло, автодощ, е- кондиціонер. До речі, вікна всі оригінальні. Всі вікна оригінальні і лобове також. Ось такий стан. Салончик гарненький, чистенький. Е, шторки навіть має. Зараз пробіжусь прибором, покажу вам. Так. Дах. Окей. Кришка багажника. Окей. Чудово. Крило заднє ліве. Окей. Арочка. Не всі арки крашені, тут ні. Оригінал. Ну, є висічка, сколи. Видно. Ось. Дверцята задні ліві. Окей. Водійські. Окей. Дах з цього боку. Окей. Крила пластмаса. Капот от косметично фарбований. Показую. Дверка ось ця. Також косметична. Взагалі до двохсот мікрон.
Якась царапина була, напевно. Двері задні праві. Завод. Арочка. Чудово. Має вм'ятинку таку. Ось. Ось такий стан автомобіля. Двигун працює як годинник, тихенько. Зараз запустимо, машинка має два ключа карти. Лампочки засвітили, всі потухли, контролечки, все. Аірбеги, подушки, все чудово. Коробка шестиступка, бо один і дев'ять. Їде машина в порівнянні з один і п'ять просто шикарно. Електричні зеркала також є. Автосвітло, це я казав. Чотири склопідіймача. Ось такий стан автомобіля. Двигун працює чистесенько, тихесенько. Резина літо. Ось такий стан. Ціна буде чотири дев'ятсот і якийсь ще торг коректний біля машини. Машина дійсно варта своїх грошей. Обслужена, сідаєш, їдеш. Без проблем. Всім гарного дня. За детальну інформацію буде контактний номер, вказаний телефон. Дзвоніть, питайте, приїжджайте, катайтесь. Можете підняти, заїхати на сервіс, почитати, перевірити ходову електрику, все. Всім гарного дня!